Доброго дня, мої любі діти! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Подивіться, яка гарненька скринька. А вам цікаво, що в ній? Давайте ж подивимося. Що це? Вірно, мило. А для чого потрібне мило? А це що? Так, рушничок. А що ми робимо рушником? А це що? Так, гребінець. Чим вам подобається гребінець? А чим не подобається? Дітки, послухайте вірш, який називається «Сама». Застеляю ліжко вміло, підбиваю подушки, узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну, а де він, мій гребінчик? Зараз кіску розчешу і на самий її кінчик того бантик пов'яжу. Дітки, дайте відповідь на запитання. Що вранці дівчинка робить? Що робить з милом? А що робить гребінцем? Чому віршик називається «Сама»? Давайте ще раз повторимо вірш. Застеляю ліжко вміло, підбиваю подушки, узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну, а де він, мій гребінчик? Зараз кіску розчешу і на самий її кінчик того бантик пов'яжу. Малята, поясніть, що роблять діти та чим це корисно для того, щоб тіло було здоровим?
Дітки, пропоную вивчити вірш та надіслати відео. Ви всі великі молодці. До побачення! До нової зустрічі!